Всім привіт, друзі, на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати класичний коктейль, який входить в список ай бі ей класичних коктейлів під назвою Mai Tai. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Віктор Жюль Бержерон, або більш відомий як Трейдер Вік, відкрив свій перший заклад в Сан-Франциско, де подавав полінезійську їжу з сумішшю з американських, французьких, китайських страв, які готувалися у дерев'яних печах. Але не за це був відомий цей ресторан, а за коктейлі на основі рому, який він там готував. І ось одного вечора в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він випробував свій новий напій на своїх е, друзях Хемі та Керрі. І по легенді, після першого ковтка Керрі вигукнув «Mai tai Roa Aio», що з таїтянської перекладається як Out of this world, the best, або не з цього світу найкращий. Ось так з'явився цей чудовий напій під назвою Mai Tai. Готується цей коктейль методом шейк, тому беру шейкер і в нього наливаю. Ямайський ром шістдесят мілілітрів, сік лайму двадцять два з половиною мілілітри. Після того, як ви вичавили лайм, не викидайте, він нам ще знадобиться. Dry кюрасао п'ятнадцять мілілітрів. Мигдальний сироп десять мілілітрів. Цукровий сироп сім з половиною мілілітрів. Далі треба збовтати наш коктейль. І далі переливаю коктейль у тікі келих. І доверху заповнюю його краш льодом. І залишилось тільки прикрасити коктейль. Треба взяти і в цей отвір покласти вишню мараскіно. І ось, в принципі, все. Коктейль Mai Tai готов.
Алоха і ямайський ром. Дуже цікаво. Взагалі мені завжди, мене завжди дивували ці тільки стакани і тільки подача. Я знаю, що ти ненавидиш краш лід.
Так і є. Ну, але тут, типу, окей. Угу. Через це я його не люблю.
Угу. Ладно, щось вдалося мені спробувати. М-м-м.
М, такий сухий.
Угу. І
Такий насичений ромовий смак.
так, і е, дуже такий цікавий післясмак. Це, напевно, дає сухий... Е...
Ні, ну це, мені здається... Ну, от я більше всього відчуваю ром.
Mm. Так, я відчуваю ром. Складно пити через цей лід. Е, але все одно я відчуваю, напевно, ось цей кюрасао сухий, бо я чую апельсин.
Ну, так, це ж апельсиновий лікер.
Так, я от, у мене такий е, виходить смак рому з апельсином і з неможливістю пити, пити через трубочку.
Та, та, це прям дратує, просто жуть. Я тому мохіто, от, де можна замінити краш лід, я максимально тут просто не дуже буде файно з звичайним льодом.
Угу. Так, так, я розумію, така подача. А, коктейль сам по собі цікавий, в міру кислий, в міру м, солодкий. Він такий от прямо на такому балансі. Ем, я обожнюю, як прикрашають. Взагалі просто люблю тільки коктейлі через їх оту купу прикрасів, якісь класні стакани. Ну, по смаках коктейль мені подобається.
Ну, так, ну, з приводу прикраси, я бачив, що там ось в цей лайм кидають і цукор, його там пропитують чимось, підпалюють, або просто ром наливають, підпалюють. Ну, коротше, прям любить а, зажигати в цьому коктейлі. Ну, і з приводу, до речі, тільки стаканів, а, бачив, подають в звичайних олдфешенах або олдфешенах, але там з такими невеличкими візерунками.
Угу.
Ну, в принципі, це не обов'язково тільки келих, але, ну, переважно краще так робити.
Ну, мені подобається коктейль, я вже який раз п'ю. Е, мені подобається після смак. І смак подобається, гарно відчувається ром. Ну, напевно, такий, знаєте, супер класний ромовий коктейль. І на ті роки мені взагалі здається, що це прямо топ.
Ну, та, та, на сорок четвертий рік, ще війна знову, знову війна.
Так, ось цей ром. Знову війна, на жаль. Ром дуже гарно... Ну, знову ж таки, я рідко п'ю коктейль з ромом, якщо ти мені не готуєш тут для відео, і багато залежить від нього.
Ну, та, в принципі, від будь-якого алкоголю навіть.
Тобто
Ну, та, я розумію, про що ти кажеш, не візьмеш якийсь Капітан Морган, мовний якийсь.
смак виражений. Так, так, от просто що дуже класний виражений смак рому, він нічим не перекривається. Все якось так от на післясмаках.
Так, ну я, до речі, бачив і...
О, до речі, мигдальний сироп ти давав, я взагалі його не відчуваю.
Так, я теж. Ну і, знаєш, коли роблять mai tai, ще роблять бленд, там карибський, ямайський ром, але тут теж бленд іде, в принципі, тут все як треба.
Угу.
Ну, то є переважно ямайський, але там теж е, суміш ромів. І, до речі, я бачив багато в барах, де подають mai tai, там, ну, типу, зовсім не класичний, в плані тому, що Написано класичний Mai tai, але там і сік ананасовий, і сік апельсиновий. Ну, коротше, багато чого зайвого наливають.
Не знущайтесь.
Так, мені цікаво, хто з вас, друзі, пив саме такий Mai tai, типа, ну, з ай бі ей, взагалі-то це рецепт трейдера Віка.
Угу.
Ну, тобто, хто вигадав, того і так.
То його є рецепт.
Original recipe.
Супер. До речі, ти сказав, хто, що ти бачив в барах не класичні коктейлі. Ви можете написати, я думаю, є глядачі, наші підписники, які працюють барменами в барах. І
Ну, або не тільки в барах, просто, може, в ресторанах хтось працює навіть не, не бармени.
так, так. Ви можете написати найнекласичнішу версію коктейлю.
Але вона позиціонується як класичний. Тобто можна назвати там Sex on the Beach і там щось дописати, і це, умовно, ваш твіст на Sex on the Beach.
Так.
А коли пишеться там
Так. Sex on the beach, а там no sex on the beach. Ось нам саме це цікаво, бо ми з таким стикались.
та-та-та.
І мені цікаво почитати інші е, варіації, версії, інтерпретують та і подають це як класичний коктейль.
Та-та, як от люди а, змінюють рецепти, та. Та, цікаво прям, як люди до цього доходять і е, просто подивитися і приготувати навіть, мені здається, цікаво буде і скуштувати, що, що може навіть буде смачніше за оригінальний.
Прям дуже. Так, так, так. Я, наприклад, пам'ятаю з свого такого досвіду, і це був... Я, наприклад, пам'ятаю коктейль Космополітен, Космополітен, який йшов без горілки і без журавлиного соку.
Це майже основа коктейлю. Ну, тобто там, що ще йде контро і лайм, але там, типу, їх.
Так. Ну, він, напевно, був без контро.
Ну, окей, triple sec переживемо. Навіть е, цитрон, цитрон горілку, якщо замінити на звичайну горілку, теж можна пережити.
Так, але він... Так, але... Ось, ось так сталося. І це був Космополітен. Тому нам такі історії дуже цікаві. Діліться з нами в коментарях, підписуйтесь на наш канал. Я вже взяла коктейльчик, буду його смакувати. Дуже смачно.
Отакої сподобався тобі такий, не назву його якийсь дайкірі на максималках.
Угу, угу, угу. Ні, ні, він не схожий на дайкірі.
Ти пишеш, що дайкірі? Ні, ні, дайкірі це ж просто...
Він в міру кислий, в міру солодкий, дуже ромовий. І о, я знаю, не ти, не я, ми ну, не дуже любимо ром. Наприклад, якщо давати обирати, знаєте, скоро вийде таке відео в TikTok, то я буду склонятися більше к іншому алкоголям, не к рому точно. Але тут класно смакує.
Так, умісно, прям насичений, ну, от, ну, повторюсь, насичений ромовий смак. А, є апельсина після смаку від курасао, трошки сухість. По кислоті мені теж подобається. Навіщо там а, сироп аржат, аршат, коротше, мигдальний, зрозуміло. А, не знаю, тому що ну, для балансу можна цукру більше налити. Я не відчуваю там мигдалю взагалі, на жаль.
Я теж. Угу.
Мені б хотілося, напевно.
А, коктейль супер класний. А, мені теж подобається.
Хотілося б миндалю, мені здається, він придасть такої нотки, от такого м- якоїсь гірчинки. Якщо сироп, то він, ну, тут зрозуміло, навіть якщо це там манін, все одно він супер солодкий, але сам мигдаль, він же горіх і гіркий.
Ну, так, але ну і от саме хочеться мигдального смаку. Ну, в цілому, просто.
Ага.
Не, не гіркоти, не солодкості від сиропу.
Ну, добре. Просто мигдалю.
Та, та, та. Просто навіщо тоді лити, я ж кажу, можна просто дати більше цукру, і це нічого не змінить.
Цікаво. Та-та. Я теж, до речі, в деяких коктейлях це помічаю, що наше щось давати, от як там дають п'ять мілілітрів гренадіну.
Ну, це може бути для кольору, ну, до речі, просто. Тобто баланс, ну, цукру дає і плюс колір. Тут ти ж не бачиш нічого. Ну, хоча, якщо взяти прозорий Old Fashion, ти пробачиш коктейль.
Ну так. Він буде такий мутний і цікавий, але не знаю.
Може бути, може бути. До речі, все. Ми сказали, що писати вам а, класичні, не класичні коктейлі, які ви бачили.
В коментарях. Класичні, не класичні коктейлі.
Та, а, ваші улюблені тікі коктейлі теж буде цікаво.
О, та, та, клас. Взагалі, кінець літа, і ти нам тільки приготував тільки коктейлі. Насваріть його в коментарях, будь ласка.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, вибачте, купа роботи, знаєте.
Угу, добре, це все від маски. Не забувайте підписатися на канал, щоб не втратити нас. Якщо ви перший раз нас бачите, ви нас потім не знайдете. Я вам кажу сто відсотків. Тому швиденько перейшли, підписались, поставили дзвіночок, написали коментар, поставили вподобайку, і ми вас любимо, цінимо, цьомаємо і до нових зустрічей.
Так. Па-па. <laughs>
Па-па!